Про це не тільки будемо говорити далі, зокрема і про ситуацію на кордонах. Андрій Демченко з нами, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю вас і вітаємо сьогодні всіх українців з тим, що Кримський мост знову трошки подустав.
Вітаю, студія. Героям слава!
Пане Андрію, після історії з цим Кримським мостом, чи фіксуємо ми якісь особливості, зокрема на південному напрямку? Можливо, у вас є інформація?
Ну, більш предметно, звісно, можуть сказати сили оборони з військового командування, які більш глибше простежують ситуацію на цьому напрямку, в тому числі і підрозділи розвідки, які стежать за тимчасово окупованим Кримом, наскільки там нестандартна ситуація для окупантів. І, звісно, я більш ніж впевнений, що пошкодження такої логістики не дозволить їм в найближчий час продовжувати перекидувати військову техніку або ж інші додаткові сили, які потім використовуються на напрямку, де ведуться повномасштабні бойові дії.
Пане Андрію, ситуація на кордонах, зокрема Сумщина і Харківщина. Ми бачимо останніми тижнями посилення обстрілів на Харківщині до того, що от була заява від очільника обласної військової адміністрації про необхідність евакуації дітей з 5-кілометрової зони. От щойно є інформація про обстріл Білопілля на Сумщині, і там щонайменше 10 людей отримали поранення, повідомляє міський голова цього міста. І це такі сплески хвилями, чи після початку наступальних операцій Сил оборони України ситуація от на Сумщині і на Харківщині в прикордонних зонах буде загострюватися далі?
Ні, на жаль, Росія продовжує свій терор вже довгий час. Якщо говорити загалом про обстріли і такі дії, вона країна-терорист вчиняє щодня. Але кількість збільшення обстрілів ми почали фіксувати і в червні місяці. До прикладу, в порівнянні з травнем кількість обстрілів в червні зросла втричі. А в цьому місяці також інтенсивність обстрілів, які здійснює Росія по українському прикордонню в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, вона також залишається на досить високому рівні, і ворог продовжує використовувати різноманітне озброєння для того, щоб вчиняти такі терористичні дії, в тому числі застосовуючи артилерію, міномети, танки, стрілецьку зброю, ну і, звісно, авіацію, зокрема літаки, гелікоптери, які також випускають ракети по українській території.
А на Сумщину знову російська авіація повернулася, бо ми пам'ятаємо після інциденту, до якого були дотичні сили протиповітряної оборони України, коли у них там і гелікоптери одразу впали, і Су-2. Певний час не було там застосування Росією авіації, а зараз вони знову повернулися.
Кількість обстрілів вона збільшилася не тільки за допомогою артилерії, ще раз наголошую, це також і кількість обстрілів за допомогою авіації, і ворог періодично використовує авіацію на всіх напрямках, в тому числі на напрямку Сумщини, на напрямку Харківщини. Ну, якщо говорити про протяжність кордону, то в межах Сумської області він найбільший серед цих областей, тому і кількість обстрілів по території Сумщини ми бачимо найбільше. Проте також досить активно ворог застосовує свої сили, тероризуючи територію Харківської області.
Спроба ворожих ДРГ заходу на наші території, чи воно так само пожвавлюється умовно із підвищенням інтенсивності обстрілів, чи не так часто це відбувається?
Ну, диверсійно-розвідувальні групи, я не можу сказати, що ворог використовує щоденно, але досить активно, і, зокрема, це в межах, знову ж таки, Сумської області, інколи Харківської, періодично Чернігівської області, тобто на всій протяжності кордону, українського кордону, де ворога було відкинуто за межі нашого держрубежу. І, власне, ці групи, які ворог намагається використовувати, вони вчиняють терористичні дії і проти місцевого населення. Раніше повідомлялося про загибель цивільних людей в межах Сумської області, але сили оборони виявляють такі групи, дають їм відповідь, обстрілюючи їх, і, власне, в подальшому ворог відходить, ці диверсійно-розвідувальні групи відходять за межі нашого рубежу.
Ну, слава Богу, що Чернігівщину вони так сильно не обстрілюють, як Харківщину і Сумщину, але на цій ділянці кордону яка ситуація?
Хоч і обстрілів тут дещо менше, але зазначу, що будь-які терористичні дії, вони несуть загрозу мирним людям. Звісно, що ворог досить часто хоче потрапити, уразити місця перебування сил оборони, а це, зазначу, підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, але досить часто обстріли, вони прицільні по населеним пунктам, що несе загрозу мирним людям, адже нищаться їхні будинки, нищиться загалом інфраструктура. На жаль, є через такі дії і загибель мирного населення або ж поранення.
Північ і білоруський напрямок, зокрема, переміщення туди до Республіки Білорусь вагнерівців. Є вже інформація від іноземних ЗМІ, зокрема від New York Times, які посилаються на супутникові знімки, що є вже значна частина цих вагнерівців на території Білорусі. Була інформація і, зокрема, від Державної прикордонної служби, що поки там ситуація спокійна, але я не знаю, там яка має бути критична маса цих вагнерівців, щоб ми почали хвилюватися.
Ну, по-перше, якщо говорити безпосередньо про лінію державного кордону України з Білоруссю, то ситуація там залишається на даний момент повністю контрольованою. Ми не фіксуємо поряд або в безпосередній близькості нашого кордону якихось переміщення чи військової техніки, чи особового складу, як підрозділів Збройних сил Росії, так і переміщення, в тому числі підрозділів Збройних сил Білорусі. Але наша увага також прикута і до переміщення на територію Білорусі російських найманців з приватних військових компаній. Зараз не йде мова про те, що їх там уже тисячі, мова йде про сотні. Сказати, що вони вже несуть якусь загрозу, не варто. Це не та сила, яка б могла становити загрозу нашій країні. Але звісно, що вагнерівці, зважаючи на дії самої Росії, на ту підтримку, яку надає Білорусь країні-терористу, можуть задіюватись до дестабілізації ситуації. Проте на даний момент вони знаходяться на значній відстані від кордону з Україною. Це мова йде про те місце, яке облаштовувала Білорусь для їхнього прийому, і воно знаходиться за кількасот кілометрів від українського кордону. Проте можу зазначити, що підрозділи розвідки України, в тому числі і розвідки Державної прикордонної служби, активно відстежують ситуацію по цьому питанню для того, щоб розуміти, як будуть задіюватись в подальшому ці російські найманці і які місця для їхнього розміщення будуть задіяні, окрім вже відомого під Осиповичами. І також додам, що, як бачимо, країни Європи також активно відстежують цю ситуацію відносно вагнерівців, їхнього перебування в Білорусі, бо це таке нагнітання ситуації щодо країн Європи також, що здійснює Білорусь, зокрема.
Пане Андрію, а яка ситуація на українсько-білоруському кордоні в плані оцих от обмінів такими, я не знаю, емоційними, можливо, атаками? Пам'ятаєте, там Валєра було, потім аудіоролики якісь там білоруська сторона запускала, то про борщ, то ще там про щось. Дуже давно просто не було таких от інформацій про те, що яка ситуація на кордонах. Вона просто не має більше творчого підходу, він вичерпався і в нашої сторони, і в білорусів, чи просто нічого не відбувається реально?
Ну, зазначу, що попри те, що Україна свого боку не нагнітала ситуацію на цьому напрямку, але чомусь білоруські прикордонники лякалися різних жестів, різних манекенів, про які ви зазначаєте. Потім ми бачили їхню таку акцію, коли вони почали запускати підряд кілька роликів про різні кулінарні страви, різні продукти. Натомість вони отримали відповідь від нас, що не варто нас лякати, бо в будь-якому випадку Україна себе захищатиме. Ми не нагнітаємо ситуацію, але ми готові зі зброєю в руках до кінця боронити нашу землю. І на даний момент ми поки не бачимо, щоб вони продовжили такі свої дії.
Може, в них гроші просто закінчилися, вже розпилили все, що вони там на оцій дуже дієві ІПСО на кордоні мали робити. А прикордонники в Бахмуті, ми бачимо чимало відео, зокрема, переважно це робота аеророзвідки і дронів, але може у вас є ще історії, які ще не встигли просто публікувати на сторінці Державної прикордонної служби?
Ну, прикордонники, які раніше залишаються складовою сил оборони по всій лінії фронту, де ведуться повномасштабні бойові дії. Наші хлопці знаходяться і на Бахмутському напрямку, Авдіївському напрямку, Лиманському, і вони використовують для протидії ворогу різноманітне озброєння, яке є в складі Державної прикордонної служби. Складно було уявити раніше, що прикордонники можуть використовувати міномети, тобто таку маленьку артилерію для того, щоб бити ворога. Це було нам непритаманно, але на даний момент і це озброєння використовують хлопці. Також вони посилені засобами для того, щоб збивати літаки, і активно, звісно, використовуються безпілотні літальні апарати різного типу. І наша присутність на лінії фронту – це чітка взаємодія з іншими складовими сил оборони, в першу чергу з підрозділами Збройних сил України, для того, щоб спільно бити ворога і відбивати атаки. Неодноразово наші хлопці протидіяли і тим штурмовим діям, коли ворог намагається захопити наші позиції, але нічого в них не вдається.
Я не знаю, чи можна про це говорити, якщо ні, то ви мене поправте, але про прикордонників в наступальних операціях, які зараз тривають на певних напрямках фронту, і, зокрема, в гвардії наступу, якщо можете про це, звісно, говорити.
Ну, зазначу вкотре, що ми є складовою сил оборони, наші хлопці виконують завдання відповідно до розпоряджень Генерального штабу і в складі військових угрупувань, і використовуються там, де їм визначено завдання проводити або ж оборонні, або наступальні дії.
А про гвардію наступу, чи триває ще добір туди?
В наш підрозділ вже добір не триває, хлопці завершують необхідні заходи з підготовки, частина вже виконує необхідні і визначені завдання.
Навчання українських прикордонників в країнах наших партнерів. Я, зокрема, бачила і на сторінці Державної прикордонної служби про навчання кінологів в Іспанії. А які ще навчання тривають?
Ну, звісно, що Державну прикордонну службу уособлюють також з нашими чотирилапими помічниками, нашими друзями. І завдячуючи співпраці з країнами Європи, навіть вони також можуть, наші кінологи і песики, пройти навчання за кордоном для того, щоб посилити свої спроможності по виявленню, в тому числі, до прикладу, зброї або ж по розмінуванню. Але можу додати, що і бойові підрозділи Державної прикордонної служби в межах можливого проходять підготовку в країнах Європи.
А стосовно кінологів і підготовки чотирилапих, чи вона відрізняється, ті програми, які в Україні використовуються, і ті, які мають західні партнери?
Суттєвої різниці немає, але звісно, що будь-який досвід, який нам передають, в тому числі країни Європи, він важливий для того, щоб в подальшому імплементувати це в підготовку тут, в Україні. Ну і, власне, це необхідний досвід в першу чергу для тих, хто пройшов такі навчання за кордоном.
А тепер про ту частину України, яка глибший тил і спокійніша. Західні кордони і ситуація там, зокрема, з тим, чи збільшився пасажиропотік через те, що є вже канікули, можливо, там хтось вивозить дітей кудись там подалі на якийсь відпочинок, чи ми фіксуємо такі сплески?
Пасажиропотік за останній час він залишається досить високим. Якщо, до прикладу, на кінець весни за добу кордон перетинало близько 85-90 тисяч осіб в обох напрямках, як на виїзд з України, так і на в'їзд, то з початком літнього сезону ми побачили певний приріст спочатку, потім суттєве збільшення, і зараз в будні дні кордон загалом перетинає близько 120 тисяч осіб в обох напрямках, а у вихідні він може досягати і 130-140 тисяч осіб, які перетинають кордон. Десь на середину червня певна перевага була виїзду з України, тобто це саме той період, коли люди, маючи вже можливість поїхати за кордон, бо завершився також і навчальний рік, почали виїжджати з України. В подальшому ми побачили таке рівні відсотки виїзду та в'їзду. І зараз є також і перевага в'їзду, тобто ті, хто вже відпочив за межами України, вони повертаються додому. Але якщо брати категорію, хто саме більше зараз перетинає кордон, то це в першу чергу жінки, діти, люди похилого віку, бо кількість чоловіків, які виїжджають за межі України, навіть відповідно до тих умов і правил перетину кордону, кому дозволено залишати межі України, ми не бачимо різкого збільшення кількості чоловіків, які б залишали межі України.
А стосовно тих, кого називають бебі-боксерами, це ті чоловіки, які в нелегальний спосіб намагаються перетнути кордон і втекти з України. А чи були якісь нові способи і чи збільшилась їх кількість?
Ну, про нові способи не варто говорити, бо фактично порушники вже спробували випробувати всі можливі способи, це в тому числі і незаконно перетинаючи кордон по зеленій ділянці кордону, або ховаючись в транспортних засобах, або підроблюючи документи. Але, на жаль, кількість охочих незаконно перетнути кордон сильного зменшення ми не бачимо. В середньому за добу ми затримуємо від 20 до 30 таких порушників. Це і по пунктам пропуску, коли вони намагаються використати підробні документи, і на зеленій ділянці кордону поза межами пунктів пропуску. Додам, що загалом з 24 лютого минулого року в пунктах пропуску було затримано більше 6 тисяч осіб, які використовували підробки, а на зеленій ділянці кордону більше 13 тисяч громадян. Ну, власне, мова йде про чоловіків українців у віці від 18 до 60, які намагалися нелегально залишити межі України.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову. Андрій Демченко був з нами, речник Державної прикордонної служби. І